Друзі, привіт! Я знаю, що всі люблять гуляти на вулиці. Однак такі прогулянки не завжди проходять добре. То щоб з вами не сталося нічого поганого, давайте пригадаємо правила безпечної поведінки на вулиці. В лісі, друже, пам'ятай, речі правильно складай. Пильності ти не втрачай, про безпеку свою дбай. Компас вдома не лишай. Ось так, друже, не роби, не минуть тобі біди. А як трапилося лихо, заховайся і стій тихо. Дощ почався, не сиди, місце затишне знайди. А гроза не метушись, за парасольку не берись. Все металеве відклади. Під кущик сядь собі й сиди. Про себе в лісі ти подбай, ласкаве сонце зустрічай. Отже, ще раз пам'ятай, необхідне поскладай. Сірники, аптечку, воду, ліхтар, їжу на природу. А незнайки роблять так. Через них усе палає, все димить, усе страждає. Тільки справжній рятувальник знає, що і як робить. Обережність і увага важливіші за відвагу. У воді порядок свій. Пам'ятай це, друже мій. Якщо плаваєш ти, друже, до води не рвися дуже. Не пустуй там із водою, бо затягне із собою. Взимку пильність не втрачай, на льоду ти не стрибай. Лід – штукенція підступна, може трапитись наступне. Ти часу дарма не гай, МНС ти викликай. Прийшла біда, не ждіть, не ховайтесь, а дзвоніть. 101 – пожежна служба. Із безпекою в них дружба. Ще якась біда біжить, на 103 скоріш дзвоніть. А поліція 102. Всяке у житті бува. Запах газу йде з квартири. Набирайте 104.
Дітки, ви молодці! Пригадали всі правила пожежної безпеки. Не забувайте завжди бути пильними. А мені вже час. До зустрічі!